Привіт! Сьогодні готуємо ребра на чайній заварці. Дуже смачні, даємо на 400 мг 2 ложки столові заварки чайної. Заливаємо гарячою водою. Трошки перемішаємо і накриємо кришечкою, хай собі настоїться. Тим часом наріжемо ребра. Каструльку з товстим дном поставила на плиту, добавлю туди смальцю. Зовсім чуть-чуть підсолимо і перемішаємо. Обсмажуємо до рум'яної скоринки з двох сторін. Реберка гарно підрумянилися, вже друга партія. Вливаємо заварку. Заварки даємо 250-300 грам, залежить, скільки ви хочете соусу. Солим, перчим за смаком. Додаємо лавровий листок. Зараз ще додамо ложку цукру. Так, перемішуємо це все і накриємо кришкою. І хай мліє 45 хвилин, може годинку. Дивіться, як вам там, щоб були добре стушковані реберка. Вже пахне, носа розриває. Баклажанчики присолила, зараз промию і обсмажу на грилі. Смачно буде баклажан, подамо до ребер. Баклажанчики досмажуються. Взяла полосочками такими помідорчик, таку намазочку з чесничком. І будемо намазувати баклажанчик. Баклажанчик, намазочку на баклажанчик накладаємо. І завертаємо. Ось так баклажанчик. Дивіться, яка краса. Так, намазочку, перчик і замотуємо. Просто і дуже смачно. Красота ж. Осталось дочекатися реберок. Реберка зараз будемо виключати. Як виключимо, треба, щоб постояли з півгодинки в цьому маринаді. І, друзі, хто ще так готує баклажанчик? А баклажанчики, красунчики чекають нас. Реберця приготувалися. Дуже смачно. Подивіться, який гарний рум'яний колір. Раджу вам приготувати. Смачного!